Київ – незламне серце Європи. На столичному вокзалі відкрили фотовиставку під такою назвою. Це 30 фотографій, які зображують, як жила столиця та приміські містечка в перші дні після російської повномасштабної навали. Протягом місяця виставку можна подивитися біля платформи, біля конкурсу, що з'єднує центральний та південний вокзали Києва. Експозицію вже побачили в Празі, польському Любліні, Мехіко та Берліні.
Нам дуже приємно, що ця виставка стартує саме з залізничного вокзалу, бо ми в часи евакуації у добу перевозили близько 90 тисяч людей. Ми працювали і будемо працювати на благо нашої держави, на благо нашого міста. Нам ще дуже важливо, що залізничний вокзал став центром незламності. Ми зможемо тут і обігріти, і підзарядити кожного.
Протягом місяця буде знаходитися на залізничному вокзалі, потім далі вирушить і буде представлена в тих містах, яких ще її не було. Що для нас ця виставка насправді? Фотокамера і об'єктив є так само зброєю, але зброєю правди, правди того, що тут відбувається.